Попри те, що невдалий бунт Пригожина скінчився досить швидко, нові подробиці заколоту продовжують дивувати. Американські спецслужби вважають, що головнокомандувач повітряно-космічних сил Російської Федерації Сергій Суровікін заздалегідь знав про плани ватажка П В К «Вагнер». Про це говорить The New York Times із посиланням на кілька джерел, знайомих із даними розвідки.
Якби генерал Суровікін був причетний до подій минулих вихідних, це стало б останньою ознакою чвар, характерних для військового керівництва Росії з початку війни в Україні, і могло б свідчити про більш широкий розкол між прихильниками Пригожина та Путіна. Йдеться у статті The New York Times.
Високопоставлені американські офіційні особи припускають, що союз між Суровікіним і Пригожиним може пояснити, чому ватажок П В К «Вагнер» усе ще живий.
Порядка шестисот автомобилей различного назначения, более пятидесяти
Тим часом російські телеграм-канали повідомляють, що генерала Сергія Суровікіна напередодні могли заарештувати за звинуваченням у держзраді. Ба більше, пише, що так званий сирійський різник зараз перебуває у СІЗО Лефортове.
группировки войск составом «Октябрь» Вооруженные силы Украины потеряли.